Коли ми зараз готуємося до новорічних та різдвяних свят, ставимо ялинки, москаль активно готується до війни двадцять четвертого року. Вони заклали космічний бюджет на війну. Вдумайтесь в ці цифри – сто шістдесят мільярдів доларів. Люди добрі, схаменіться. Війна. Війна страшна. Війна ганебна. Ви бачите, скільки зараз смертей, болю, сліз матерів. Я живу в аду. Я лягаю з війною і встаю з війною. Коли я зараз говорю, я не знаю, що з моїм єдиним сином. Славним сином, який пішов боронити і вас теж, щоб ви сиділи в цьому гарному залі. Я не з претензіями. Я теж сиджу в цьому залі. Під мирним небом, тепленько, гарненько одіті, правильно? А подивіться, що там. Ви ж знаєте всі, яка там біда. У вас є волонтери, які туди їздять, правильно? Ви знаєте. І в той же час ви провожаєте воїна в останню путь, а потім підписуєте знов тендера, бруківки і тому подібне. Як може бути бруківка, що там за нею ще стоїть, ви самі знаєте, цінніше, ніж життя людини, яка зараз за вас і за ваших нащадків, і за ваше все майно, грамоти, що ви тут сидите, стоїть і віддає життя. Своє життя віддають за ваші життя. Тож добре думаємо, коли будемо зараз формувати, я говорю за всіх, всі ми, і громада, і ви, бюджет на двадцять четвертий рік. І все прозоро виносимо перед громадою. Прозоро. Чому військові свого Пе Де Фе О мають фінансувати благоустрій міста? чотирнадцять відсотків із загального котла, куди пішло Пе Де Фе О, це на всю Україну, на всі міста України. Тільки було дано на військових чотирнадцять відсотків. вісімдесят шість відсотків від військового Пе Де Фе О, яке вони заробили ці гроші кров'ю і потом, пішло на благоустрій міста. З якої радості це? вісімдесят шість відсотків пішло. Це на всю Україну, це не тільки Калуську чи Франківську громаду. Думаємо, думаємо, що москаль робить, як він перелаштувався на військові рейки. І що ми робимо. Я не читаю з листка, я говорю це від душі і від серця. Не одної у мене війна на порозі і в хаті, і в серці. У всіх вас. Якщо ваші рідні не пішли, це не означає, що у вас війни нема. А ви очільники, вас вибрав народ. Народ стогне, народ плаче, взиває до вашої душі, відкрийте свої серця і душі. Зверніться до Бога, хай Він вас підсилить.
Чи ви, може, за прозорість, то чому тоді в понеділок, коли ми прийшли до міської ради, нас не пустили всередину до приміщ-, до приміщення, хоча ми неодноразово тиснули кнопочку, якої, до речі, не було за жодної ком-, каденції в міській раді? І аж коли ви о, припинили св-, е, аж коли ваша пресаташе закінчила зйомку, яка була вигідна вам, аж тоді нам відкрили двері. Чи ви вважаєте, що нормальним є те, що керівник комунального підприємства може отримувати заробітну плату більшу, ніж військовий на передовій? Це виходить, що піднявши тарифи на воду, кожен з пенсіонерів, який отримує пенсію в три тисячі гривень, він з цієї пенсії платить Шевчуку премію. Чому ви знімаєте з себе за все відповідальність і кажете, що це не, не ви вирішили, а проголосували депутати? Так правильно, депутати ж всі в основному, в основному орієнтуються на вас і вашу фракцію, тому що опозиції як такої, на жаль, нема. Я недавно була в Києві, ми провідували воїна після дуже важкого поранення. Там якась була трішки неув'язочка з лікарем, і мама дуже розплакалась. Ну і я думаю, попробую попитати, що до чого. Кажу, можливо, треба якусь взятку дати, так як у нас прийнято. Мені сказали, боронь вас Боже, вони військових зараз бояться, тому що один прийшов з гранатою і казав, попробуйте не зробити так, як мені треба. Я розірву цю гранату разом з собою і разом з вами. Тому думайте, мисліть, бо хлопці повернуться. І що чекати? Ми всі ще не знаємо. Дякую.
тридцять мільйонів крали на копанках на дорозі, три мільйони машини купили пані Табачук, п'ятсот тисяч гривень ми даємо зарплати Гаврилишину, два мільярда ми потратили на бруківку. Сьогодні, до речі, я почув ще одну маніпуляцію, що, виявляється, депутати голосують за премію Шевчука. Тут так само ще одна маніпуляція, що ми, виявляється, з військового П Д Ф О даємо на бруківку. Тобто це одні лише маніпулятивні заходи. Тобто, якщо є конкретно, так, то можна говорити. Решта, я просто це вбачаю, так як я все-таки своєю думкою притримуюся, що це є хороша політтехнологія, щоб забрати військове П Д Ф О з громад, тому що саме громади конкретно підтримували не тільки військові частини, ви не забувайте, що у нас так само багато є родин загиблих, військовослужбовців, підтримки програм дуже багато, які ми фінансуємо. Тобто якраз військового П Д Ф О практично, ото що зараз на сьогоднішній момент є п'ятдесят, на сьогоднішній момент на тиждень тому п'ятдесят п'ять відсотків, до кінця року це буде шістдесят вісім відсотків. Решта суми, що ми дофінансовуємо, не забувайте, ми не піднімаємо тарифи на тепло. Держава дає лише чотири відсотки нам до П Д Ф О. Нам реально того П Д Ф О не вистачає, ми дофінансовуємо своїх коштів, це більше, ніж там ще додатково чотири відсотки П Д Ф О, і практично вся ця сума майже перекривається, то, що ми якраз і отримуємо. Тобто, щоб говорити, що ми використовуємо бруківку, до речі, бруківка – це взагалі таке поняття оцієї політтехнології, щоб ви розуміли. Коли ми приймали бюджет, він відкритий був. В засобах масової інформації все писали, про бруківку все чули, але, на жаль, тільки от коли вже практично дві третіх роботи було зроблено, згадали, що отаке рішення прийняли. Це прийняли по цілій країні. Ми з міськими головами спілкуємося на цю тему і прекрасно всі бачимо, чому це все робиться.
Все, забрали в нас П Д Ф О, живемо з цим далі. Як ми далі будемо працювати, будемо з депутатами думати. Тому що, на жаль, наступний рік бюджет буде дуже такий важкий. Але ми все рівно підтримку нашим Збройним силам України, підтримку нашим родин загиблих ми не зменшимо. Ми далі будемо так працювати. Наша Калуська громада визнана передовою в області по підтримці, якщо ми беремо по відсотковому, по П Д Ф О, по військовому. Так що закидати Калуській громаді, калуським депутатам, мені, що ми не працюємо, це неправильно. Якраз Калуська громада і передова, порівняйте з іншими там містами, з іншими громадами. І це обговорювалося так само на Раді оборони, на Раді оборони, на е, нашій координаційній нараді під головуванням голови О В А, де вони чітко дивилися всі наші видатки, чи є цільове, чи не є цільовому. Все практично у нас правильно. У нас нема такого, щоб ми десь використали, десь там на якісь календарі, на якісь там додаткові непотрібні бруківки. Тобто те, що ми робили, це є так само ці дороги, де ходять наші, якомога більше переважна кількість людей. Це елементарний благоустрій, тому що ми є цивільна адміністрація, ми повинні дбати за благоустрій так само і за життя нашого міста, що ми і робимо. І прохання, щоб не маніпулювали там в Фейсбуках, от зараз перед депутатами, так само своїми там певними речами, конкрет, конкретно, що, наприклад, то, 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 не то. Тому що то, що все решта говориться, ну я не знаю, це більше, напевно, вісімдесят відсотків це маніпуляція.